Доброго дня, любі діти! Подивіться, будь ласка, музичне заняття за темою "Зима".
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку! Усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і
І сніговичок нам пропонує пограти та потанцювати. Фізминутка «Баба Снігова».
А на дворі сипав сніг, він стомився та й приліг. Стукав, стукав у вікно, не запрошує його ніхто, наче тісто білий сніг, я зліпив дві кулі зміг. Залишилась голова, ось і вийшла баба снігова, боса, боса, боса на морозі. На подвір'ї досі. Баба, баба, баба снігова. Кожуха я їй приніс, бо червоний в неї ніс, рукавиці їй надів. Я свої від злющих холодів, валянки уже на ній. Тепла шапка бабу грій, ось діта вже сповна, та чомусь розтанула вона. Боса, боса, боса на морозі. На подвір'ї досі. Баба, баба, баба снігова.
Боса, боса, боса на морозі, на подвір'ї досі. Баба, баба, баба снігова. Боса, боса, боса на морозі, на подвір'ї досі. Баба, баба, баба снігова. Баба, баба, баба снігова.
А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова, так, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь Мороз.
Тож давайте з вами послухаємо пісеньку "Морозець".
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей!